Дайте, будь ласка, відповідь. Що відбулося вчора? Ваш погляд.
Вчора міліція займалася охороною громадського порядку на центрі Ібіца, де повинен був проходити концерт Ані Лорак. Активісти, які були настроєні проти того, що... Так, може мені нагнутися ще? Ну, так давайте ближче мікрофони, я ж готовий. Працівники міліції забезпечували охорону громадського порядку. Активісти, які хотіли заборонити концерт Ані Лорак, намагалися прорватися на територію Ібіци. Міліція їм це не дозволяла і охороняла порядок. На відео видно, як активісти б'ють працівників міліції.
Брехня.
Можна я закінчу?
Ганьба! Ганьба!
На відео видно, як
А хто перший?
Вчера не нападал и
А хто
активісти б'ють працівників
получил.
перший?
Ни с того ни с сего стоял в 50 метрах.
міліції. Також на відео видно, як працівники міліції б'ють активістів. На сьогодні лежачих, так, я не заперечую це.
Лежачих. Четверо одного.
На
Журналістів за що били?
сьогодні справу забирає прокуратура для об'єктивного розслідування, щоб не було розмов, що міліція прикриває.
А є затримані? А є затримані?
Прокуратура розбереться, прикриває чи не прикриває.
Я вчера подал заявление, что меня избили.
П'ять працівників
Я не могу получить освидетельствование сегодня.
міліції, 5 працівників міліції, які били активіста, який лежав на землі. Два вже встановлені, і вони до кінця дня будуть звільнені з органів внутрішніх справ.
Мало.
Я стоял в 50 метрах, был избит.
Треба їх бити, бити треба їх.
Ті троє, які будуть встановлені, також будуть звільнені.
Вбивати, як вони вбивають.
Скажіть, будь ласка, тихо, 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 будь ласка.
Прокуратура розслідувати буде кримінальну справу, і вона буде приймати рішення, хто буде засуджений,
Сергій, є затримані?
В мене є питання, дуже важливе питання.
а хто ні.
Хто був тим командиром колишнього Беркуту, який дав наказ бити людей? Він зафіксований на відео.
Так, він зафіксований на відео.
Він махнув руками і сказав: видвігаємося.
Це є дослідженням обласної прокуратури.
Хто це? Надайте прізвище, будь ласка.
До слідчого всі питання. Я не можу розголошувати те, що є таємницею слідства.
А чого це? Це таємна
Тобто людина, яка почала командувати Беркутом, щоб він бив людей, це таємниця.
Але я вам кажу, що всі, хто там мав відношення до цього, і та людина, яка махала руками, вона буде притягнута до відповідальності.
запитання.
Скажіть, будь ласка, а хто керує
Скажіть, будь ласка, які
Руками. Я написал
обласною міліцією?
Я керую.
заявление, на свидетельство не могу попасть.
Ви керуєте. А чому тоді ви керуєте обласною міліцією, а таке стається? Чи вам не соромно, скажіть, будь ласка, бути на такій посаді?
Мені соромно за своїх підлеглих, але їх у мене 10 тисяч.
Я хочу запитати, Сергій.
І команди не було такої бити активістів.
Скажіть, будь ласка, якщо знали, що Ані Лорак їде, а
Хто?
Давайте прізвище, хто дав наказ.
люди проти, чому допустили цей концерт? Навіщо вона сюди приїхала?
Концерти не до мене, я їх не допускаю і не забороняю.
Ну ви знали, що це буде, а ви знали, що це буде.
Так от, для Щоб цього не було побоїща, я виставив міліцію.
Продажна сука Ані Лорак.
Подождите.
Може, і продажна, я не маю до цього ніякого відношення.
Чому охоронці Ібіци спільно з працівниками правоохоронних органів били активістів, били особисто мене. Мене крутили, але мене хлопці відбили, не дали затримати. Яке право мали вони це робити?
Не мали права.
Чому ваші працівники дали свої резинові палиці охоронцям, щоб вони били активістів?
Кіті.
Як це
Всіх
Якщо вони
називається?
треба
дали резинові палиці, вони будуть Давайте не будемо
Всех в зону АТО.
Як можна пояснити крики «Бей
кричати. Давайте по черзі.
на фронт всех, на фронт.
укропов»? Ви знаєте, хто називає укропами людей?
Якщо таке було, ці працівники також будуть звільнені.
А правый сектор в милицию пусть идет работать.
Скажіть, будь ласка,
Наберите правый сектор а своих в зону
400 чоловік.
хто зараз називає укропами українців?
АТО. Пусть они с врагами Родины там сражаются
Хто?
Там, де ДНР, да,
возле громады.
Сепаратисти, терористи, працівники колишнього Беркуту вчора кричали «Бей укропов».
И майданутые тоже кричали.
значить, раз кричали, будуть звільнені також з органів внутрішніх справ.
Скажите, можно один вопрос?
Прізвища, будь ласка, давайте прізвища.
Будуть встановлені,
Завтра прийдемо, післязавтра прийдемо, кожен день будемо
Ви не знаєте, хто керував Беркутом на місці?
Ще раз вам
приходити.
Ви не знаєте, хто керував Беркутом?
кажу, буде порушена кримінальна справа. Давайте не перебивати. Я вам ще раз я вам ще раз пояснюю.
Поденьтесь, я сейчас. Утечи сбежал, мы не
Я вам ще раз пояснюю,
В Ростові місця багато, я вам теж поясню.
що є закон, який передбачає, що прокуратура, да, я бачу, також будуть нести за це відповідальність, за те, що вони вас побили.
Написали заявление, никаких действий. Они футболят, милиция футболит.
Они берут освидетельствование, не дают бумажки на
Они футболят. Я
Хто не
освидетельствование.
бумажку не могу.
дає?
Кто?
Милиция, я сегодня ездил по трем райотделам.
Не дают.
Следователь дал свой телефон, я позвонил, у меня дело забрали.
А де Гребенюк? Микола Васильович?
Не даете на освидетельствование бумажки.
Я не могу получить свидетельство, чтобы снять побои. Мне пришлось ехать в больницу, делать снимки и все остальное.
Вот начальник міської міліції.
Не дают.
Я сегодня три...
Начальник міської міліції, вам кажу, прямо зараз тут пишете заяви і вам дають зараз відкріпні талони.
Добре.
Все.
Коли ви рапорти напишете?
Я це роблю.
А почему в нашем приема
У нас є одна дуже
То
пришла сами
проста вимога. Одна проста вимога і цілком зрозуміла кожному. Ми вимагаємо вашого звільнення, ми вимагаємо вашої відставки.
є міністр внутрішніх справ. Якщо міністр, можна я закінчу?
Завтрашнього дня.
Якщо міністр внутрішніх справ прийме рішення, що я піду у відставку, я його рішення прийму.
І його відставку.
Хочете звільнити?
Він мене призначив, я не бачу підстав самому
Самі ви не хочете? Ви не бачите
А мы бачим,
звільнятися.
підстав.
Ні, не бачу.
Чудово.
смотрите, после событий 2 мая
Завтрашнього дня.
Каждый день десятки.
вы обещали, что вы будете защищать территориальную громаду.
А я вас защищаю.
Почему милиция поехала защищать?
Нет, подождите. Вы вчера...
Кого?
Концерт Ани Лорак.
Подождите.
Она защищала общественный порядок, а не
Она
Нет, вы
концерт.
била
Не-не-не-не-не.
защищали приватную власність.
Тех, кто бил, тех, кто бил, будут отвечать, я вам за это сказал.
Вы защищали частную собственность, кабак
Что еще?
завтрашнього дня.
Ибица.
Еще раз говорю, тех, кто бил, будут
Януковича младшего.
Дайте дорогу, дорогу, дорогу,
защищать.
Дорогу, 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 осторожно, осторожно.
дорогу, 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 дорогу дать. Секундочку, минуточку внимания.
Проходьте, проходьте.
Вот человек вчера пострадал в Аркаде.
Вот, пострадавший.
Он библиотекарь, он не
Тихо.
Да, знаю.
радикал, не экстремист. Его побили так,
Что он лежал дома. Кто ответит за это?
Те, кто бил, те и
Он в больнице был. Он был в больнице был.
А вы не хотите ответить за это?
ответят.
Он в
Как начальник
Я
больнице был.
милиции?
не бил и команду бить не
Я вам объясняю.
Он в больнице, Андрей,
давал.
Я вам
был.
До каких пор вы будете защищать кабаки?
объясняю. Я руковожу организацией.
Руководитель.
Частную собственность, а не территориальную громаду.
Если мои ребята из моей организации что-то начудят, ответственность несу я.
Ничего, ничего, нормально.
Почему, если ваши начудили, вы не несете ответственность?
Сперва будут нести они, а потом, если министр примет решение, я.
С завтрашнего дня
Платит и мораль.
Вчера милиция кричала.
Кто хозяин Ибицы?
Значит, те, кто кричал, будет отвечать за украл, за всех остальных.
Кто хозяин Ибицы?
Регионалы.
Отвечайте, кто хозяин Ибицы?
У меня сегодня на фронте
Кто
Кто хозяин
80 человек.
Не надо нам за
Ибицы?
Да.
фронт рассказывать.
Подождите, у нас тоже много людей.
И на...
С завтрашнего дня все Майданы всех городов Украины инициируют акции протеста под всеми областными управлениями милициями и под главным управлением милиции в Киеве с требованием разбора одесских событий.
Хорошо?
С требованием отставки Авакова и с требованием отставки Катеринчука. Майдан был больше, чем полгода назад. Никаких реформ не проведено. Как сепаратисты работали в органах, так и работают. Не наказали Савелюка, который командовал Омегой, которая расстреливала Майдан. Не наказали абсолютно никого. И после этого они еще продолжают заниматься беспределом. Этого просто так мы не
Защищают кабаки, да.
Не оставляйте.
оставим. Сегодня мы вас предупреждаем и просим, по-нормальному просим уйти в отставку с честью.
Хорошо. Если министр примет решение,
Если у вас есть честь мундира.
Подайте вы в отставку, не министр, подайте вы, народ!
я в отставку пойду.
Если у вас есть честь, вы должны уйти.
Хорошо, я вас услышал.
Вы нам 4 мая, послушайте, господа, вы нам 4 мая вот здесь вечером кричали «Слава Украине» и рассказывали, послушайте, и рассказывали, как изменится в городе, как придет порядок.
Я решение принял. Кричал, и не отказываюсь от этого. А не изменился, порядка нету?
Ничего. Вы поставили тех же воров,
По-вашему, нету порядка, хорошо.
Вы кабаки защищаете.
поставили тех же воров в городском управлении.
Сепаратисты у нас куда-то пропали.
Уже вот, уже пошли, уже дал, вот, начальник городского
Почему на Куликовом поле до сих пор ничего не убрали?
Вы забыли, как недавно в городе...
управления. Все, вы свое сказали, я сказал
Нет.
Примите
свое.
Нет.
заявление, пожалуйста.
Один вопрос. Когда милиция будет выполнять свои прямые функции по закону о милиции?
Шановна громада! Слава Україні! Пан Катеринчук відставку йти не хоче.
Защищать территориальную громаду, а не кабаки, не рестораны частные, не частные
Йому соромно, але він вважає, що він честі мундира не заплямив.
Милиция там была для того, чтобы обеспечить безопасность людей, охранять ресторан.
собственность. Видели, как они защищали общественную безопасность? Так Нападали на безоружных людей и давали свои дубинки охранникам.
А то, что безоружные люди с палками нападали на милицию, это не было видно, да?
Вы там были, вы это
А вы знали, что будут провокации?
Я видел.
А я там была, я этого не видела. Мы требуем, чтобы милиция исполняла закон о милиции.
А вы видели, как тот в шлеме?
Защищала территориальную громаду.
Вы видели, как в шлеме мотоциклетном с палкой
А сколько таких?
Толкал
Хорошо, а сколько таких людей было?
А что, на мирную акцию приходят с палкой?
Да, конечно.
Скажіть, будь ласка, якщо знала міліція, що може таке бути, як 2 мая, чому ви пустили цю суку до Одеси?
Це не в моїй компетенції пускати, не пускати.
А ви знали, треба було доповісти до Києва.
Ну, да. Я доповідав.
До Києва, щоб не було такого.
А почему да было бы другое, понимаете, в этом деле.
У меня один вопрос господину Катеринчуку.
Не в ней дело.
Давайте потише. Господин Катеринчук, я хочу задать вам вопрос. Я проходил срочную службу в рядах ВВ МВД Украины. Конкретно подразделение 3027Б «Барс». Вы знаете, что это такое, да? Согласно закону о милиции и тем навыкам, которые мне там были даны, я понимаю, что у этого парня, то есть травмы, полученные им в связи с применением спецсредств, являются явным нарушением закона о милиции о применении спецсредств. Кто-то понесет ответственность за то, что он мог стать инвалидом или умереть?
Я вам сказал уже, вы плохо слышали, наверное, там были, не слышали. Два человека до конца дня будут уволены, которые били, которых мы... Потому что мы
Нет, в зону АТО их отправили.
Так же ж там было вчера 1500.
Устанавливаем остальных. Если у вас есть фамилии, дайте, пока мы установим.
А вы же не даете фамилию.
Я еще вам раз сказал,
Они так били.
Почему остальные сотрудники не противодействовали незаконным действиям своих же
Почему они стоят?
А вот это я у них спрошу и прокуратура спросит.
Это ваши подчиненные.
Будут наказаны те, кто виновен, и уволены те, кто виновен.
Тогда увольняйте.
Откройте правый сектор, милицию, а их всех увольняйте.
А это не ваша компетенция и не моя.
Дайте поставити питання іншим людям. Тут є люди, які також ставлять питання.
А это компетенции вам решать, виновен я или нет.
Дайте
Это не народу Украины решать.
Министру внутренних дел.
Министру, то есть вы плевали на мнение народа.
Скажите, если сотрудник
Я не плюю на мнение народа.
Кому служите тогда?
Нарушение закона и не противоборствует этому нарушению, он виновен?
Виновен.
Значит, нужно уволить всех. Все видели, как одни бьют, другие смотрели. Увольняйте всех. Всех увольняйте, всех 400.
Если прокуратура примет решение,
И отпустите невиновных.
Будем, будем.
уволим всех.
И берите других людей в милицию.
А вы не можете оправдать.
Я еще раз говорю, началось расследование уголовного
Мы
Патриотов берите в
дела.
не верим, что вы хотите идти с нами на нормальный цивилизованный диалог.
милицию, а не предателей.
Я с вами иду на разговор в рамках законодательства, но любые требования, которые вам хочется, я выполнять не буду.
Да, мы вчера это законодательство видели.
Я буду выполнять те, которые соответствуют закону.
Я уже говорила.
По закону должны провести расследование, проведут. Виновных накажут. Не накажут, будете требовать, чтобы наказали. Я со своей стороны все сделаю, чтобы наказали тех, кто виновен. И я от этого не отказываюсь.
На вас тоже часть.
И я не отказывался выйти сейчас к вам и не испугался этого. Потому что я понимаю, что нужно нести ответственность. И наезжать на меня не надо.
На вас никто не наезжает, у нас есть
Не надо. Я Я готов, я ваши требования услышал. Но вы заедьте ко мне, когда освободитесь.
Я надеюсь, что вы будете прислушиваться. Я не буду к вам заходить.
Я вам
Нет, ты так не пойдет.
Я не хочу с вами общаться один на один.
покажу одно видео. Не хотите?
Мы будем с громадой
Хорошо.
Один на один мне с
общаться.
Не надо тогда общаться.
вами не о чем говорить. Мне также говорил Пучиджи перед 2 мая. Я к нему не приехал.
Не надо.
Те, которые скрыли преступление.
Я сказал, что я попросил извинения за действия своих подчиненных.
Почему они пришли?
И эти подчиненные будут наказаны. Кто привлечен к уголовной ответственности, кто будет уволен.
Скажите, те, которые видели, как избивают людей и скрыли это преступление, не приняли меры, они будут
Є питання.
Тоже будут наказаны.
наказаны? За сокрытие преступления будут люди наказаны?
Они должны рассказать все, что видели. Если кто-то это скрывает, это есть преступление.
Если мы предоставим документы вам, кто скрыл преступление, вы примете меры?
Предоставьте. Я же вчера еще говорил, дайте информацию ту, которой у нас нет. То, что у меня есть, я то видел.
Хорошо. Хорошо, если нас будут стопорить на местах в райотделах, мы можем к вам напрямую обращаться?
Есть у меня. Что значит стопорить?
Вот не принимать заявление
Они заявление...
Если вы не умеете...
элементарно.
Сразу обращаюсь. Вот, мой помощник Николай, сразу к нему. Если даст, если кто-то у вас не принимает заявление, это серьезное правонарушение. Не имеют права. Вы можете с одним заявлением по одному факту проехать в каждый райотдел, обязаны принять.
Нет, там не питание, там по делу мы с ним контактируем.
Не принимают, звоните сюда.
Если...
И мы будем принимать решение по отношению к этим.
Скажите,
Иван Петрович, одну минуту.
Можешь.
Прокурор.
Одну минуту.
если вы не
Да.
Да, секунду.
умеете, не справляетесь со своими обязанностями,
Мы общаемся с ними, уже давно.
Это решает министр.
подавайте в отставку.
Я не считаю, что я не
Ни один
Почему вы сидите не на
справляюсь.
вопрос не был.
своем месте?
Я не считаю, что я не справляюсь.
Иван Петрович, давайте по-честному, давайте по-честному.
Да, ну, если вы вчера не справились со своими подчиненными,
Мы с вами работаем, планируем, как бы и попланово работали, по договоренностям уже почти вот с того момента, как вы зашли на должность.
Но
4 мая.
Фактически ничего не было сделано по нашим вымогам.
Да, пришли, познакомились.
Мы вам давали видеозвернення, мы давали вам видеоинформацию о том, как ваши подчиненные работают сегодня в этом городе.
Совершенно верно.
все вимоги, которые вы давали в отношении тех, кто машину переворачивал, в отношении тех, кто не реагировал на это, кто уволен, кто понижен в должности.
Где сейчас Куба? Скажите, ответьте на вопрос.
Что еще?
Где сейчас Куба?
Куба!
Куба понижен в должности с начальника общественной безопасности города
А я вам расскажу.
Он сегодня крышует
ниже.
Куба при мне.
Таировский рынок, он сегодня получает с бабушек.
У вас есть основания это
Я ездил
Чем
говорить?
туда и снимал это все на видео.
занимались, тем и занимаются.
Дайте мне это видео, когда ему бабки дают.
Да сколько можно?
Да вы мне это не давали.
Этого человека надо уволить.
У меня, дайте основания.
И...
Я просто так его не уволю, потому что вы этого хотите. Дайте мне видео, что он у таировских бабушек брал деньги.
А вам мало того, что они крышевали полностью вооруженных людей?
Ликвидируйте коррупцию в ваших рядах, и вот вам все основания.
Еще раз вам говорю, дайте мне это видео.
Все коррупционеры там были, есть и остаются.
Мы с вами говорили еще тогда, когда вы первый раз пришли.
Вот почему они вчера пришли, милиция, все в шлемах.
Если у вас есть основания, я готов.
У меня дитё было в трусах, его побили
Но просто огульно я это делать не буду. Вы сейчас сказали,
Иван Петрович,
в трусах и увезли в
что у вас... Можно я
ничего не было сделано.
РОВД.
закончу? Вы
Очень
А вот эти
сейчас сказали, что
много мы
металлические у них прямо на руках было, я их трогала за руки.
у вас есть видео, где он берет деньги у бабушек на рынке. Покажите мне это видео, он завтра же будет уволен.
Бабушек.
Завтра же и лично вам покажу приказ.
Посадят.
Да надо этого человека на скамью подсудимых судить, потому что он уже сделал
Свой процент берет.
Я его
Это ваша работа
много действий.
уволю, а прокуратура будет принимать решение.
вычислять.
Я его понизил в должности.
Пока он не уедет в Приднестровье.
Иван Петрович, взаимодействие не получилось. Я вам скажу, должны были уволены быть.
Это...
Как в Донецке, вы знаете, что 500 человек сразу уволены, потому что у вас в АТО сколько человек пошло в АТО?
Угу.
Вы хоть Хоть раз, давайте у этих спросим, кто из вас идет завтра в АТО? Вот эти здоровые ребята.
Да, сейчас.
Пускай хоть один шаг сделает.
А то они вчера
Почему?
Кто?
Вот которые били, пусть они идут в АТО в первую очередь.
Идет в АТО, определяет министр. У меня на сегодняшний день в АТО 68 человек.
все в амуниции вчера пришли.
Прошли 3 ротации, 180 побывало в АТО.
Сколько у вас сегодня человек в подчинении в Одесской области? 10 тысяч человек.
Так.
И вы говорите, что 60 человек пошло в АТО, то это позорище.
Это не мое решение, а решение министра внутренних дел.
Позор.
А что тогда вы решаете, если все решает министр внутренних дел?
Я отправлю всех АТО, кто останется здесь.
Ось людина була в АТО.
68 человек.
Спросите, сколько вчера охраняла ночной клуб. По молдаванке ходить нельзя.
Мы не ночной клуб охраняли, а общественный порядок.
Кабаки вы охраняете.
Будь ласка, давайте тихіше говорити по одному.
Вы нарушаете законы милиции, вы не защищаете территориальную громаду, вы
Ось людина з зони АТО приїхала.
Людей в АТО.
защищаете
Я
Людина з зони АТО.
кабаки.
повернувся з АТО з пораненням.
У мене на сьогодні в АТО 68 чоловік.
Зараз у мене осколок в нозі. Ви розумієте? Я знаю, да?
Вы все вот здесь.
Тепер давайте скажемо громаді, де стоять
Да, здесь все описано четко.
А я їх там не розставляю.
міліція і в
Чтобы это не было
Я
якому виді.
голословным.
міліцію в АТО
Правильно.
Вони там стоять у
не розставляю.
Правильно.
першій черзі, на перших блокпостах.
Я не розставляю.
І ворують те, що волонтери везуть для хлопців.
Я не розставляю міліцію на блокпостах. На блокпостах розставляє там.
А що ж ви кажете, що у вас міліція в АТО?
Вы то не
У мене
Ви були лічно в АТО?
делаете, это не делаете. А что вы робите тогда?
68 чоловік в АТО.
Ви в АТО були?
Я поїду в АТО, як мені накаже міністр.
А сам доброволець!
Я не цивільна особа.
Добровольць!
Я не цивільна особа.
Так я цивільна особа!
А я не цивільна.
Я поїхав туди добровольцем.
Я військовий.
Хорошо, за что вы
Буде наказ, я поїду.
Ви там їдете, розумієте?
отвечаете в нашем городе тогда, если вы
Вони в
А чому ваш
говорите?
броніках там стоять.
Беркут ходить в бронежилетах, а у хлопців в АТО нема бронежилетів?
Если вы говорите, вы за то не отвечаете, за это,
Ми збираємо, купуємо, а вони
Всі
за что
петухи ходять щоб бити людей.
бронежилети четвертої категорії, які були в нас, усі віддали тим, хто поїхав в АТО.
отвечаете тогда?
У нас на сьогодні бронежилетів такої категорії ні одного немає. І ми попросили всіх, хто може, нам до 50 бронежилетів і касок мають дати з міністерства. 250 мають бізнесмени закупити з касками.
Давайте, чтобы они...
Я віддав всі бронежилети в АТО. А не знати і говорити, це легше всього.
Подивіться в очі цьому хлопцю, який воював за Україну.
Я дивився йому в очі.
Вам не соромно?
Мені соромно, що в Україні таке твориться.
Так, ще одне питання професійне.
Говорите вы.
Скільки вчора офіцерів, сержантів, рядових написали заяву, перепрошую, рапорт про застосування спеціальних засобів? Відповідайте. Скільки?
Я не можу зараз по цифрі сказати,
Чому? Чому?
А, вы ничего не можете.
тому що ці матеріали зараз збирають, іде службова перевірка.
Что вас не спроси, вы ничего не.
Скажіть, будь ласка, чи може правоохоронець застосовувати сльозогінний газ, коли серед людей є жінки і діти?
Звичайно, ні.
Ні. Чи може правоохоронець застосовувати гумовий кийок по життєво важливим органам? Назвати вам?
Ні, не може.
Голова, пах, Печінка, нирки, сонце.
Кінцівки. Так.
Не може.
Особенно если перед ним человек вообще в трусах
Постанова? Яка постанова?
Не може.
стоит.
Постанова яка?
Закон України про міліцію. І постанова Кабінету міністрів.
Постанова Кабінету міністрів. Чому вони вчора це порушили?
От ми будемо розбиратися, чому порушили.
Он стоїть той підполковник, він командував!
Я вам отвечу.
Він давав команду застосовувати.
Они защищали частную собственность.
Будемо розбиратися, хто порушив, той понесе відповідальність. Я вам
А вы
Третє питання.
вже сказав.
не знали, что они пришли?
Чому вони запитують? Ми на пляжі стояли на піску, вони запитують, а ваші документи, ваш пропуск. Це що таке? Не може на пляж заходити? Я не зрозумів.
Ви чому до мене звертаєтесь? Там
Ні,
Це ваші
є люди, які охороняють.
це порядок, це громадський порядок.
керівники, тому до вас ми і звертаємося, до керівника.
Вони так охороняли громадський порядок. Людей побили, жінок побили.
Я вам уже розказав і 10 разів повторив, що буде проводитись перевірка, розслідування кримінальної справи і всі...
Вони порушили громадський порядок. Ми вимагаємо вашої відставки.
Ну, вимагайте. Я вас почув.
Скажіть, хазяїн Ібіци подавав вам заяву про охорону?
Я вас почув.
На самом деле, сколько мы с вами говорили, вы ни на один вопрос не ответили.
Чи ні? Хазяїн Ібіци подавав вам заявку про охорону свого об'єкту,
Вообще, просто отговорки одни.
Подавав.
так? Хто цей хазяїн? Хто ця людина, яка
Ответ так.
Фамилия.
знала, що будуть провокації, які в інтернеті були тижнями, що всі знали, що Ані Лорак ніхто не хоче бачити, але він взяв на себе сміливість, привіз її і підставив ваших людей. Ви мені лічно, ви мені подобаєтесь. Після 2 мая ви зробили все правильно, але зараз ви робите те, що зробив Пуїджі.
Сходіть в Ібіцу, вам скажуть прізвище директора.
А чому? Я питаю вас.
Вы
Ви маєте знати.
Я, ну, немає в мене листа біля себе.
Він до вас подавав заяву про захист свого того клубу.
Значить, зараз мій помічник вийде, ми подивимося матеріали і скажемо вам прізвище.
А так вы не знаете, да.
У вас є до нього якісь претензії хоча б, що він знав, кого
Вопрос 4 числа.
Я ще раз скажу, в зв'язку з тим, що конфлікт відбувся між працівниками міліції і цивільними особами, по закону вам розказую, розслідування веде обласна прокуратура.
запрошувати? Так. Правильно.
І всі пояснення вона дає, які вона вважає за потрібне. Ми їм надаємо всі матеріали. Ми призначили службову перевірку по поводу вчорашніх подій на дії працівників міліції.
А про провокацію ви знали, що буде таке?
Почему пасечник так же само стоит сзади и охраняет наши
Ну ви ж не мали не знати.
Я от для тому, що таке мало бути, я туди направив стільки міліції.
5Б? Он 2 мая охранял, он сейчас
Правильно.
19
Вечный пасечник.
стоял, нас били.
Не умирает.
Видел, он сейчас стоит опять.
10 апреля был.
Опять у вас
Я ще раз вам кажу, що розслідується кримінальна справа.
Вчера был.
Я не можу, не маючи підстав, з ними щось робити. Я вам це вже 10 разів кажу.
А вчера это было
4 числа милиция покидала щиты.
Так
Что это было? Кто за это ответил? Это спецсредства.
Людей стреляли 2 мая, это не подставы.
Я ще раз кажу.
Будь ласка, питання прозвучало.
Это спецсредства.
Є прокуратура, яка досліджує ці питання.
Так полгода прошло. Что мы сейчас делаем?
Дуже великий об'єм роботи, біля 200 томів вже кримінальної справи. Ви що думаєте, що це одна людина звинувачується або потерпіла?
Добре, якщо на відео 200 чоловік кинули щити і пішли по наказу.
Там 200 не було.
Та ви що? Всі стояли, на відео принесли?
Да какая разница?
Принесіть.
Можна.
Да.
На Фейсбук.
Да какая разница сколько? Они все кинули.
Вот помічнику.
По наказу.
Помічнику передайте.
По наказу людини кидаємо щит.
Помічнику передайте, де 200 чоловік кидає щити.
І нікого не наказу. 50 вам достатньо?
50 достатньо, ну не 200 там було.
Да какая разница?
А кидають щити, вони кидали щити, щоб іти охороняти кімнату зброї, щоб звідти зброю не забрали.
Відповідальність понесли? Та ви що? А чому вони, тобто вони залишили щити, вони стояли по периметру УВД. Ну, охороняючи УВД, вони Щити і пішли. Охороняючи Ібіцу, вони побили людей. Це нормально?
Ні.
А чому це? Хтось відповів за це?
Відповість.
Ні, як відповість? Травень.
Ну я ще раз вам кажу.
червень, липень, 3 місяці.
Дії працівників міліції розслідує Генеральна прокуратура. Ще раз вам пояснюю.
Добре, ви якимось чином на це вплинули? Вони здали УВД. Міське УВД здали і пішли.
Ще раз кажу, ті, хто здав УВД, звільнені з органів внутрішніх справ. Усі керівники, усі решту в розрізі розслідування кримінальної справи зараз вивчаються. Ні, ну ви кричите, я кричу, щоб ви мене почули.
На відео було, ви бачили, що люди здали своє УВД і пішли. Правильно?
Правильно.
От тепер, коли вони стоять і охороняють приватний клуб, вони не пішли.
Вони не приватний клуб охороняли.
Они сами говорили, что они
Вони не охороняли.
Они нас охраняли, да?
Я вам ще раз пояснюю, що якщо б вони не охороняли приватний клуб, вони охороняли громадський порядок.
А що це таке?
Вони його порушували в першу чергу.
Хто порушив, той буде відповідати.
Що це таке тогда громадський порядок, когда побили территориальную громаду?
Щоб одна сторона іншій не чистила пику, вибачте за слово.
Они решили сами.
Друга сторона це як хто?
Вы были готовы побить людей в одних трусах.
Люди пришли
Це є спеціальна форма одягу, я їх по-іншому не маю права випустити.
Наступательные щиты? Они каждый день ходят с наступательными щитами?
Ну, на мене різні підрозділи. Одні з щитами, другі без щитів.
С помпами?
Я их трогала, у них у каждого вот здесь вот была бронь на рукаве.
Спецподразделение когда-то называлось «Беркут», сейчас спецподразделение патрульной службы.
Суть та же.
Ну, там не только был «Беркут», там и были другие. Я вам еще раз говорю, два человека, которые уже установлены, кто это были. До конца дня будет подписан мой приказ. Потому что я не всех знаю в лицо. Все основные спиной в камере стояли. Если у вас есть конкретные фамилии, давайте.
Сейчас здесь мы половину сразу вам.
Это же ваши подчиненные, вы знаете, кто вчера был на
Будет следственный эксперимент, будет следственный. Я еще раз вам говорю, прокуратура взяла дело в свое расследование.
Він вчора там
Я хочу расследовать максимально объективно и максимально быстро. Будет поручение следователя. Вы меня слышите, да? Будет поручение следователя, будем проводить опознание, очные ставки, все, что нужно.
Пане Катеринчук.
Будут отстранены. Потому что, еще раз говорю, прокурор мне выносит постановление об отстранении от исполнения обязанностей. Иванов, Петров, Сидоров, я их отстраняю. Но если бы не было возбуждено уголовное дело, я бы отстранил сам. А теперь я не имею это делать права.
Скажіть, будь ласка, де ви вчора самі були? Ви знали, що така буде
Мы вас ждали там, да.
А ви де вчора були?
Я інвалід, я вдома була. А ви чого?
А я був на робочому місці.
А чого
Где? Мы вас там ждали.
Я був на робочому місці.
Ви там були? Там выбился.
Но он не представлялся.
Ну, ви так вважаєте.
Ну ви ж знали, що там
Дорогі люди, добре це саме. Я
Можна ще до вас запитати?
Чому не було маркувань спеціальних для того, щоб ви могли визначити людей не обов'язково по обличчю? Ну, є якісь певні маркування для того, щоб на них, на людей наносились, для того, щоб їх можна було потім опізнати.
Розберусь, не можу зараз сказати, чому не було.
А чи є можливість впровадити так, щоб на майбутнє таке було?
Ми говорили про це, що треба впровадити циферний, щоб була цифра, було видно прізвище.
Так.
Це приймає рішення Міністерство внутрішніх справ.
А що для цього потрібно?
Прийме, буде впроваджене. Нічого не потрібно, треба, щоб міністерство рішення таке прийняло. Прийме, буде номер у кожного на спині і буде прізвище видно, хто це є.
А у вас таке можливо зробити?
Скажите, пожалуйста, действия человека, если его
Що?
У вас таке можливо зробити зараз?
бьет
Ну давайте я зроблю це сам без міністерства.
Один простой
работник милиции.
Добре, дякую.
вопрос. До каких